Добрий вечір шанувальникам футзалу. Сьогодні завершились останні матчі першого попереднього раунду Кубку України. І зараз ми з вами проведемо жеребкування наступного раунду, в якому візьмуть участь 10 переможців, серед яких команди Урбан Хмельницький, Хелпікс Хмельницький, Яска Вінниця, це буде західна зона. А також команди, 5 команд, які представляють футзал Дніпропетровщини, які грають у чемпіонаті цієї області. Це Олімпія Местей 2 Дніпро, Будівельник Лисичанськ, ДДХ Бріар, Аместей Дніпро, Партизан Дніпро. І є також у нас дві команди, які представляють місто Київ. Це команди Дірект Київ і Золоті Ворота. І ці команди ми зараз, саме київські команди, ми визначимо жеребкуванням. Одна з них піде в західну зону, друга піде в східну зону. Отже, ми розпочинаємо з західної зони і команда Дірект, так, і команда Золоті Ворота. Зараз ми визначимо, куди, в яких зонах зіграють ці команди. Так, отже, вибираємо західну зону. Вибираємо західну зону, так. В західну зону у нас відправляється команда Дірект. Так. Отже, в східній зоні зіграє команда Золоті Ворота. Золоті Ворота. Ми кладемо їх сюди. Так, і розпочинаємо ми з західної зони, продовжимо. Команда Яско Вінниця. Перший учасник. Хелпікс Хмельницький. Далі. Так. Ще одна команда з Хмельниччини — це команда Урбан. Так. І команда Дірект, місто Київ. Жеребкування у нас буде проводитися всліпу. Кулька, яку я дістану першою, команда з цієї кульки перший матч зіграє вдома. Отже, поїхали. Так, команда Яско Вінниця. Перший матч команда зіграє вдома 19 жовтня. Це базова дата. Вона зіграє з командою. Зараз ми визначимо.
Хелпікс Хмельницький. Отже, перша пара у нас Яско Вінниця, Хелпікс Хмельницький. Наступна пара. Наступна пара. Господар першого матчу. Команда Урбан Хмельницький. І Урбан Хмельницький у нас зіграє з Діректом з міста Київ. Команда Дірект, суперник Урбана. Так, переходимо ми до східної зони. Золоті ворота. Місто Київ. Олімпія Местей 2 Дніпро, яка здолала Запорізький Мангал, до речі, в серії післяматчевих пенальтів. Так, команда Будівельник Лисичанськ, Луганська область, але команда грає в чемпіонаті Дніпропетровщини. Будівельник Лисичанськ, так. ДДХ Бріар, місто Дніпро. Складаємо в кульку. Амастейт, місто Дніпро. Також в дуже напруженому матчі вони обіграли команду РП. Так, і Партизан, місто Дніпро. Шоста команда в східній зоні. Шоста команда в східній зоні. Процедура така сама. Жеребкування проводиться всліпу. Кулька, яку я дістаю першою, команда цієї кульки перший матч проведе вдома. Поїхала. Олімпія Амастей 2 Дніпро. Так. Зіграє з командою. Партизан, місто Дніпро. Так, отже, перша пара у нас є. Олімпія, Амастей 2, Партизан, Дніпро. Друга пара. ДДХ Бріар. Дніпро. Так. Зіграє у нас з командою Будівельник Лисичанськ. Перший матч ДДХ Бріар зіграє вдома. У нас залишилась ще одна пара.
Остання пара в цьому раунді. Команда МСТ Дніпро. Так. Номінальний господар. Хоча ні, МСТ Дніпро не буде номінальним господарем. Буде господарем пари МСТ Дніпро, Золоті Ворота, місто Київ. Отже, маємо наступні пари. Яско Вінниця, Хелпікс Хмельницький, Урбан Хмельницький, Дірект Київ, Олімпія МСТ 2 Дніпро, Партизан Дніпро, ДДХ Бріар Дніпро, Будівельник Лисичанськ, МСТ Дніпро, Золоті Ворота, місто Київ. Перші матчі будуть зіграні 19 жовтня, це базова дата наступного туру. Я нагадаю, що це матчі другого попереднього раунду, 5 переможців з цього раунду, потім вийдуть до третього раунду, в якому доєднаються 11 команд першої ліги. Ну що ж, на цьому жеребкування завершено. До нових зустрічей. До побачення.